Вітаю вас всіх на каналі Tachki prodazh. У нас є свіжа машинка з Німеччини. Дуже класний варіант для тих, хто шукає живе авто з невеликим пробігом. Оглядаємо детально. Це є Volkswagen Golf 5, свіжопригнаний з Німеччини своїм ходом. Машинка 2008 року випуску, 1.6 простий надійний атмосферний бензиновий двигун, 188 тисяч оригінального перевіреного пробігу, дуже живий по кузову, має один косметичний тільки підкрас, також екологія на місці і машинка на гарній комплектації. Цього разу детальніший огляд автомобіля я почну з того, що покажу підтвердження пробігу. Дуже часто в відео чую, бачу коментарі, що пробіг змотаний, немає підтверджень. Дивіться, кожний автомобіль, на який ми кажемо, що пробіг оригінальний, ми даємо підтвердження. Ми не скручуємо пробіги, ми стараємось продавати автомобілі максимально чесно. Дивіться, по даному автомобілю є повна сервісна книжка. Ось заповнена. Згідний з тим, що їх можна підробити, сам часто в автопідборі з цим стикаюсь, але ми його приганяли за кордоном, сервісна книжка вже була. Так, до 22 року сервіс 174 тисячі. Далі тюфи, німецькі техогляди. Ось тюф дійсний до 21 року був. Проходили його в 19-му, пробіг становив 140 тисяч кілометрів. Далі тюф за 21 рік 165 тисяч кілометрів. Він дійсний до 7 місяця 23 року. Також є бумаги про сервісне обслуговування, про заміни з прикріпленими чеками. Пробіг в даному автомобілі 188 тисяч, абсолютно чесний, перевірений. Тому ось отак він має виглядати, якщо у автомобіля пробіг оригінальний. А далі кузов. В даних автомобілях найбільша біда – це те, що він піддається крепко корозії. В даному автомобілі він дуже гарно збережений. Зараз детальніше оглянемо, ну і заодно пройдемось приборчиком. Так, капот повністю в оригінальній фарбі. Крило в рідній фарбі. Двері водія також в рідній. Двері пасажира. Все в рідній фарбі. Арка також в рідній. Разом з порогом все в рідній фарбі. Дивіться, який стан арочок. Задні арочки абсолютно без рижиків. Заднє ліве крило. Також все в оригінальній фарбі. Дах також повністю в оригінальній. Кришка багажника.
Також повністю в рідній фарбі. Хоча кришка багажника — це їхня біда, але я вам його зараз детально покажу. Дивіться, в якому стані кришечка. Знизу також. Бачите, в якому стані. Кузов в даному гольфі дуже гарно збережений. Так, заднє праве крило. Також в рідній фарбі. Дивіться, які тут арочки. Також автомобіль по задніх ароках без рижиків. Двері також в рідній фарбі. Ця дверка пофарбована. Ось бачимо два шари фарби. Абсолютно нічого страшного, можливо, було якесь косметичне підфарбовування. Покажу вам також поріг. Поріг повністю цілий. Бачимо. Також в рідній фарбі. Тут пройоми також в оригінальній. Переднє праве крило. Є якийсь сколик, але я вважаю, що для гольфа це стан більш як хороший. Також в оригінальній фарбі. Покажу вам ще лівий поріг. Ось так він виглядає. Також живий, повністю метал. Раз заліз під нижче, то ще покажу, що автомобіль має каталізатор. Ми таким не займаємось, не вирізаємо. Автомобіль з екологією. В салоні дуже приємний автомобіль, все ціле, гарний чистий потолок, передня панель також в чудовому стані, все ціленьке, карти також не провіщі, не подерті. Ось так виглядають карти пасажирів. Дуже великий багажний відділ. Шторка на місці, повністю справна. Додатковий відділ тут. Оригінальна сітка для закріплення вантажу. Абсолютно нова запаска. Домкрат, ключ. Автомобіль повністю комплектний. Також автомобіль на зимовій гумі. Скоро зима. 21-го року гума. Дуже гарний протектор. Ще свіжа гума, яка походить. Так, десь. У фото до оголошення буде фоточка, де буде рік.
Вся гума однакова, 4 колеса. До речі, погано видно, але гальмівні диски там абсолютно нові. Ось, є, видно гарно. Видно. Також автомобіль має непогану комплектацію. Всі склопіднімачі, електрорегулювання, підігріви зеркал, центральний замок, противотуманні фари, двохзонний клімат-контроль, багато подушок безпеки, функція ESP. Двигун запускається чудово. Абсолютно ніяких помилок по приборній панелі. Покажу вам підкапотний простір. Двигун просто шепоче. Працює рівно, тихо, абсолютно ніяких посторонніх шумів. Ось він код, можливо, комусь треба для додаткових перевірок. Антифриз. В чудовому стані, червоненький, ніяких газів звідси немає. Двигун не митий, на цьому наголошую. Повністю в робочій пилючці. Ніяких газів. Корочка всмоктує. Є ще тут відмітки сервісу. У 2022 році було 174 тисячі. Можливо, це була заміна масла. Капот, до речі, не знімався. Крила також не кручені. Ось такий робочий двигун. Працює чудово, з оригінальним пробігом, з каталізатором в даному автомобілі. Оптика, до речі, також оригінальна. Протитуманні фари, дуже багато хрому. Тож, якщо цікавить даний автомобіль, дзвоніть за номером, вказаним у відео. Ми бажаємо вам всім вдалих покупок, щоб ваші автомобілі приносили вам тільки позитивні емоції.